Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в А Т Б. Поглянемо з вами знижки та акції на печиво, чай, каву та цукерочки. Всім приємного перегляду! Печиво здобне Джела, сто сорок грамів пакування, двадцять п'ять гривень сорок копійок. Печиво здобне родзинка від своєї лінії, пакування триста грамів, сорок вісім дев'яносто. Печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів, сорок дві гривні вісімдесят копійок. Пряники від своєї лінії малюк, пакування триста грамів, так, двадцять чотири гривні шістдесят копійок. Печиво від своєї лінії Тандіні здобне зі шматочками шоколаду та апельсину сто сорок грамів, двадцять дев'ять дев'яносто. І Тандіні печиво здобне з какао та шматочками шоколаду сто сорок грамів, двадцять дев'ять дев'яносто. Печиво Джулія зі смаком пряженого молока, пакування триста десять грамів, тридцять п'ять двадцять. Печиво Деліція, пакування вже двісті дев'яносто грамів, цукрове, тридцять п'ять п'ятдесят. Печиво від Рошен з начинкою полуничний крем. Пакування сто вісімдесят грамів, так, двадцять сім дев'яносто. Печиво Марія класична, сто шістдесят грамів, шістнадцять дев'яносто. Прянички з домашнім затишком, чорничка, триста грамів пакування, тридцять шість дев'яносто. Печиво день у день з ароматом пряженого молока, пакування сто вісімдесят грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Печиво від своєї лінії «Моя пані» з ароматом пряженого також молока сто сімдесят грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Печиво здобне кукурудзяне, розумний вибір, пакування триста грамів, двадцять вісім сімдесят. Печиво вівсяне зернове, день у день, триста грамів пакування також, тридцять шість тридцять. Печиво Лавіта зі шматочками глазурі і печиво Лавіта з какао зі шматочками глазурі сто п'ятдесят грамів пакування, двадцять вісім гривень в одну ціну. І ось таке печиво Лавіта з кремовою начинкою сто двадцять сім грамів, двадцять чотири гривні. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молока і Артек Клас сімдесят грамів пакування дванадцять дев'яносто. І вафлі від Рошен з какао, з лісовим горішком і кокос та мигдаль. Пакування двісті шістнадцять грамів, сорок сім шістдесят в одну ціну.
Вафлі від Рошен з шоколадною глазур'ю і молочно-шоколадною глазур'ю. Майже тридцять чотири грама, одинадцять двадцять в одну ціну. Кекс маршмеллоу з вишневою начинкою і молочний шоколад сто вісімдесят два грама пакування, сімдесят гривень. Тістечко бісквітне від своєї лінії з начинкою з додаванням какао двісті вісімдесят грамів пакування, сімдесят дев'ять дев'яносто. І тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою, пакування триста п'ятдесят грамів, сто дев'ять дев'яносто. Прянички з яблучним повидлом, Престиж, чотириста вісімдесят грамів пакування, сімдесят дев'ять сімдесят. Печиво здобне, маргаритка з маком, чотириста грамів в упаковці, шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Печиво від своєї лінії в Тондіні зі шматочками шоколаду, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім дев'яносто. Непогана знижка на печиво, вагове Наполеон, затяжне, вісімдесят гривень за кілограм. Круасани з полуничною начинкою, зі смаком ванілі і шоколадною начинкою, шістдесят грамів пакування, дев'ятнадцять п'ятдесят в одну ціну. Знижка залишається на халву від своєї лінії ванільну, сто сорок дві гривні шістдесят копійок за кілограм. І халва ванільна від своєї лінії глазурована, також на вагу сто шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Цукерочки вагові житомирські ласощі двісті вісімдесят три гривні за кілограм. Цукерочки Престиж, суфле смак брауні, тірамісу сто шістдесят за кілограм. Жако, пташине молоко, теж вагові, сто шістдесят дев'ять п'ятдесят ціна за кілограм. Цукерки вагові, ромашка від Рошен сто дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Шоколад білий Міленіум, мигдаль та кокос сто грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шоколад молочний від Міленіум, мигдаль та карамель. І шоколад чорний Міленіум, журавлина та мигдаль сто грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шоколад Лакмі з молочною начинкою дев'яносто грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. І Кіткат в молочному шоколаді двадцять вісім сорок. Дуже гарна знижка на шоколад чорний та молочний від Міленіум сто десять грамів з лісовими горішками та з мигдалем сорок сім п'ятдесят. Батончик Баунті п'ятдесят сім грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. І батончик Кіткат в молочному шоколаді сорок грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. І далі з вами поглянемо знижки на чай та каву. Чай чорний Мономах. Заварний листовий з ароматом тропічних фруктів в упаковці вісімдесят грамів шістдесят чотири шістдесят. Чай чорний Мономах листовий з бергамотом вісімдесят грамів шістдесят гривень сімдесят копійок. Чай Мономах листовий, заварний чорний вісімдесят також грамів шістдесят одна гривня. Чай чорний, вайховий, тіавей в пакетиках сорок пакетиків, розумний вибір, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Чай чорний тіавей з ароматом лимону, малинки і лісових ягід. Також в пакетиках п'ятнадцять сорок в одну ціну. Чай чорний з ароматом бергамота від своєї лінії двадцять п'ять пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. І чай чорний від своєї лінії також в пакетиках двадцять п'ять пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. Батік гранульований заварний сто десять грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Чай чорний минутка сто пакетиків, пакування сорок сім двадцять. Чай Tea Moments, альпійський луг і трав'яний чай двадцять пірамідок п'ятдесят чотири гривні. І чай Tea Moments з різними ароматами двадцять пірамідок п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Чай чорний від Deluxe з ароматом бергамота сто грамів шістдесят гривень. І чай чорний від Deluxe крупнолистовий вісімдесят грамів пакування п'ятдесят одна гривня сорок копійок. І чай чорний та зелений від Deluxe з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів вісімдесят грамів пакування п'ятдесят п'ять гривень. Чай Азерчай заварний, зелений, сто грамів пакування шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Чай чорний, Хеліс, англійський королівський, заварний, сто грамів пакування вісімдесят гривень. І чай зелений, теж заварний, сто грамів пакування п'ятдесят вісім п'ятдесят. Кава мелена, Кат Нуар, двісті п'ятдесят грамів пакування двісті чотирнадцять п'ятдесят. Кава арабіка в пакетиках, десять пакетиків в упаковці, сто дев'яносто три гривні сімдесят копійок. Кава Якобс Монарх, розчинна сублімована, без кофеїну, сто двадцять дев'ять сімдесят. Кава Якобс розчинна сублімована, шістдесят грамів пакування, сто п'ятнадцять гривень.
Кава Якобс, розчинна сублімована, сто двадцять вже грамів пакування, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто двісті гривень. Кава Якобс, розчинна, Монарх, дев'яносто п'ять грамів, сто сімдесят сім п'ятдесят. Кава чорна карта, розчинна сублімована, сто двадцять грамів, так, сто сімдесят сім гривень. Чорна карта, розчинна сублімована, шістдесят грамів пакування, дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Кава зі Львова, ірландський крем, пакування двісті двадцять п'ять грамів, двісті сім гривень. Кава Якобс мелена еспресо, двісті двадцять п'ять грамів пакування, сто сорок гривень. Еліс кава мелена смажена арабіка, п'ятсот грамів пакування, двісті вісімдесят шість шістдесят. Еліс кава натуральна смажена, п'ятсот грамів, двісті двадцять чотири гривні. І ось такий ще варіант. Кава мелена Еліс, двісті п'ятдесят грамів, сто сорок гривень. Кава Нескафе Класік, розчинна гранульована, сто грамів пакування, сто двадцять одна гривня. Макофі в пакетиках з ароматом згущеного молока і з ароматом лісовий горіх, десять пакетиків, п'ятдесят дві гривні, сорок копійок в одну ціну. Цикорій, напій з шипшиною та обліпихою, сто грамів пакування, сорок п'ять двадцять. Цикорій від своєї лінії розчинний з черницею, дев'яносто грамів пакування, сорок гривень тридцять копійок.